Всім доброго дня! На сьогоднішній день в інтернеті шириться інформація, що не можна виїжджати за кордон з заламінованим свідоцтвом про народження. І зараз ми будемо дізнаватися, чи ця інформація є достовірною.
Вітає Державна прикордонна служба України. Всі телефонні розмови записуються.
Оператор п'ятдесят три, я можу до вас звертатись?
Алло, доброго дня, це прикордонна служба?
Так.
Да, підскажіть, будь ласка, зараз в інтернеті шириться інформація, що для виїзду за кордон потрібно, щоб свідоцтво про народження дітей були не ламіновані.
Ламінація не є причиною для непропуска.
Тож е, достатньо можна буде просто показати, наприклад, так само Дію, правильно?
Ні, дію ні, саме свідоцтво повинно бути на руках, оригінал, те, що воно заламіноване, це нічого в цьому страшного немає.
Угу. І не потрібно робити там, наприклад, для підстраховки, що нотаріальну копію свідоцтва про народження.
Не обов'язково. Не обов'язково.
Не обов'язково. А якщо дитина, наприклад, їде у супроводі тренера?
Тоді дозвіл від батьків нотаріально завірене свідоцтво про народження та закордонний паспорт.
Угу. Нотаріальна згода батьків та оригінал ламінованого свідоцтва буде достатньо, так?
Так, так, все вірно.
Все зрозуміло. Добре, дякую вам за відповідь. Гарного дня.
Дякую.
Отже, для виїзду за кордон розламіновувати або робити дублікати не обов'язково. Але оскільки час від часу виникає питання стосовно ламінування документів, наша порада – отримати дублікат свідоцтва про народження для виїзду за кордон без сюрпризів. Замовити дублікати документів можна і в нашій компанії. Звертайтесь.